Миші та інші гризуни часто знищують тюльпани та крокусів. Є інші весняні рослини, які варто посадити восени, щоб весною вони зацвіли і їх майже ніколи не пошкоджують шкідники. Через неприємний запах, якийсь гіркий смак чи шорстку структуру цибулини. До них відноситься аліум, це декоративна цибуля, має неприємний цибулевий запах, тому її ніколи миші не їдять. Гіацинти – сильний аромат і слизовий сік відлякують шкідників. Нарциси. Цибулини містять отруйний алкалоїд лікорин, токсичний для мишей. Фрітілярія або імператорський рябчик має дуже сильний неприємний запах, нагадує часник. Її запах відлякує навіть кротів. А також цибулини мускарі, проліски і хіонодокси мають неприємний смак, який не смакує мишам. Якщо хочете мати весною квітучу клумбу без втрат від мишей, зробіть композицію з нарцисів, фрітілярії, аліумів, також гіацинтів. Вони перекриватимуть період з березня по травень, красиво цвістимуть, безпечні і такі, яких не будуть їсти миші. Найкрасивіші сорти цих квітів можна вибрати на сайті matla-flowers.com.ua.